Доброго дня! Сьогодні хочу провести лекцію про слідування. Слідування – це такий вроджений патерн поведінки у наших діток, от як у качечок. Так, бачите, вони не за ручку, вони позаду йдуть за мамою, це такий природній інстинкт. І дійсно у дітей ми можемо теж правильним вихованням його натренувати, щоб було, було саме так, щоб дитина від нас не бігала. Коли у нас є ненорма. Ненорма – це те, що ми бачимо у цих роликах в Інстаграмі, от коли дитина, ти тільки її відкрив під'їзд, двері, вона побігла кудись. Тільки в супермаркет зайшли, вона кудись побігла, із гаражу вийшли, вона побігла. Ні, так не повинно бути. Це е, хибний патерн поведінки у неї. Е, якщо ми правильно натренували дитину, якщо у нас є прихильність з нею, добрі відносини, правильні, то дитина від батьків не тікає, вона з ними йде, вона хоче їх бути слухняною, вона хоче бути поряд з батьками там і на майданчику, і на вулиці взагалі. Це дуже природньо. Коли починати тренувати слідування, щоб ми вже, коли дитинка там навчиться повністю ходити, бігати, щоб вона не бігала вже від нас. Починаємо ми тренувати слідування тоді, коли у нас дитина навчилася ходити вже по вулиці, тобто це і дев'ять місяців, і рік, і рік, і два. У всіх дітки по-різному вчаться, да, ходити у різний вік, ну, плюс-мінус, да, півроку. Коли вже дитина впевнено ходить сама по вулиці, без ручок, без водіння, сама от у взутті вона може ходити, ще не вміє бігати, так, і тоді саме ми тренуємо. Коли вже пізно тренувати, це пізно вже у два-три роки, ми трохи запізнилися, але діти є дуже адаптивні, і якщо ми це не робили у рочок, ми це можемо у пришвидшеному темпі зробити в два і в три роки, потренувати її трохи, і вже ми побачимо покращення. Що взагалі дитина відчуває, коли ми, коли вона навчилася ходити і коли вона от перші в неї так прогулянки, чому саме важно слідування саме тоді? Розумієте, коли дитина ще не ходить, вона, ми її виносимо там на прогулянки на руках, там у слінгу, у візку, вона все це бачить, вона бачить, що інші люди ходять, її близькі, там інші діти ходять, вона все це вже розуміє. Може, вона може бути вже вдома, да, трішечки, да, свої кроки пробує. І коли вона все ж таки починає ходити, для неї це взагалі вихід на інший рівень свободи, інший рівень розвитку її взагалі особистості. І саме тоді дитина хоче спробувати, а що буде, якщо я піду трохи далі, а що буде, якщо я отримаю трохи більше свободи. І тоді вона дійсно від нас хоче відійти, ось, а ми, а ми тримаємо її за ручки. Так? Взагалі тримати за ручку дитину не треба, коли ми йдемо у безпечній там якійсь площині, там у парку, десь там у дворі, коли там немає поряд взагалі там дороги, машини, ми тримаємо дитину за ручку тільки тоді, коли хочемо там їй показати нашу турботу, коли, коли нам це приємно, тобто коли просто хочемо поспілкуватися з нею, так, да? Не треба дитину постійно водити на вулиці за руку, ну це не окей, дитина ж у нас там, це ж не поводок такий рука. Е, у нас от хибне уявлення так про батьків, що постійно тримати дитину за руку. Тому за руку ми не тримаємо, тільки тримаємо там, переходячи дорогу, або коли хочемо, там дитинка може пострибати, або вона сама хоче нас за руку взяти у таких ситуаціях. Як покроково починати тренувати слідування? Ми повинні е, найперше обрати місце. Дитинка у нас тільки починає ходити, ми обираємо місце. Я раджу, щоб це був якийсь парк, це може зоопарк бути, парк, якийсь може бути закритий майданчик дитячий, це може бути не обов'язково на природі щось, це може бути закрита будівля, наприклад, торгівельний центр, там класно тренувати слідування, або, наприклад, навіть продуктовий базар, він теж закритий, так, там не їздять там тачки там, або ще щось, там ходять просто люди, і там теж можна добре тренувати слідування, там багато людей, да, доволі. Ось, як ще ми гуляємо? Ми вибрали місце, де гуляти, і ми кажемо дитині ціль. У нас повинна бути ціль прогулянки, наприклад, сходити на, на нову пошту там, за сапогами, наприклад, сходити в А Т Б за молоком, або це вже складніше, сходити на майданчик який, за чим. Ми, по-перше, обираємо назву майданчиків, наприклад, це у нас буде галявина з дубом, щоб дитина знала, там росте там дуб. Ми йдемо на цю галявину з дубом для того, щоб погодувати пташок хлібом, да, беремо там хліб для ворон. Або ми йдемо на цей червоний майданчик. Чому він червоний? Тому що там дві червоні горочки в нас є, на яких там, да, дитинка у нас залазить. І ми на цей майданчик йдемо, щоб пошуршати осіннім листям. Тобто отакі у нас повинні бути справи, обов'язково їх вигадуєте щодня, якісь справи, які вам обов'язково повинно, ви повинні зробити з дитиною. Це вам треба, це ваші справи, сумісні ваші справи. Тобто ви йдете, дитина йде за вами, вона вже ведома, да, така. І ось коли ви, тобто дивіться, от мами часто дуже я бачу от у парку, вони просто йдуть за дитиною, коли дитина ходить по майданчикам безцільно, просто туди, туди, туди. Потім дитина, ну, вона відчуває, да, себе якось головною, це неправильно, дитина не головна, дитина буде істерити, мама теж буде незадоволена, просто вони блукають отак. Так не норма для дітей, які тільки починають ходити.
І далі ми, коли ви вибрали оце місто, так, по місту там по безпеці, там не потрібно бути собак, машин, самокатів, велосипедів, не повинні валятися шприци. А також дивіться, щоб там не росли гриби взагалі отруйні, тому що я таке бачила у нас у парку, у густій траві, там прям була така грибна полянка якихось поганок. Також там не повинна бути електрика прокладена, якісь там небезпечні дроти. Тобто ви все це повинні зробити раніше, продивитися, ну, подумати, де вам тренувати слідування. І взагалі от, от трішечки прийдеться заморочитись на ці прогулянки по слідуванню. Можливо, не кожного дня ви його будете тренувати, да, відпускати дитину. Можливо, ви раз на тиждень будете виїжджати у якийсь там цей правильний такий парк на машині і там от гуляти. Я, наприклад, обирала для своєї дитини зоопарк, да, от у мене тут є ціла мапа. Тут я знаю, що тут у мене доріжки, тут не можна у зоопарку бути собакам і на самокатах, тобто тут вже безпечно. Максимально, що дитина, коли вона відійшла від мене, що з нею може статися, це вона може там столкнутися з якимось пішоходами, які дивляться там теж по сторонах на вольєри з тваринами. Да, тварини там теж убезпечені, да, ну, діти убезпечені, там тварини їм теж нічого не зроблять. Да. І тому я от у цьому зоопарку саме я можу дитину відпустити у слідуванні на якісь, на якусь дистанцію. Ну і коли ми все це підготували, місце, ціль, цю прогулянку, ми відпускаємо дитину, ну просто, точніше, вона сама відходить від нас на десять, на двадцять, на п'ятдесят метрів. Нам вже кажуть щось бабусі, щось відвідувачі там цього закладу, що ви взагалі робите, у вас там дитина, он там сама бігає. Ми дивимося за дитиною, звичайно, пильнуємо, там не відволікаємося на телефон кудись, але все ж таки, коли від нас дитинка відходить далеко, вона щось там вивчає, ми за нею одразу не йдемо. Тобто ми їй повинні дати цю свободу, щоб відчути, що вона може пройти ногами і вона може бути самою. Дитині їй самій страшно, але у неї інстинкт теж пізнавальний інстинкт, вона хоче пізнати, вона хоче вийти на цей рівень, і ми його повинні їй дати. Коли вже взагалі дитина або там надто довго там сама, або вона йде кудись у небезпечне місце, або ми хочемо, там, щоб вона все ж таки там на майданчик її повернути, ми йдемо її забирати. Якщо вона не хоче йти за словами, ми її беремо так під пахву, у незручну позу, отак от вона у нас як таке бревенце, і вона може там і заплакати, да, ну, фрустрація, це нормально. І ми її отак от відносимо до майданчику і кажемо, ми тут гуляємо тут, там туди не ходи. Вона знову туди може піти, ми її знову теж беремо, кажемо, що ми тут гуляємо, і отак от відносимо.
Ось, і так от за декілька місяців, за півроку ми витренуємо у дитини слідування, що потім вона вже не захоче від нас убігати, відбігати. Ну, вона це спробувала, вона знає, як це, вона бачить, що для нас це не шок, що у нас немає такої ігри в догонялки, якщо вона пішла, ми не догонимо. Тобто це не щоб увагу нашу так собі отримати. Тоді дитина просто хоче бути завжди рядом, поряд з нами, але вона дійсно і потім не буде з нами ходити за руку, вона буде десь поряд, просто може трохи відстати, плететься, да, позаду або там попереду десь, ну, десь поряд ми і ходимо і граємо теж на майданчику, мама не прям вціпилася в дитину, да, а у, у зорі, там, у полі зору на відстані декількох метрів. Далі, як ми переходимо дорогу? Дорогу ми переходимо завжди дуже спокійно, повільно, не бігаємо по дорогах, не тримаємо дитину на руках, яка вже може добре ходити, тримаємо її тільки за ручку і не возимо, не перевозимо на самокатах, отак ні, ми самокат тримаємо у руці. Переходимо тільки по зебрі, тобто ми повинні обійти, чекати, або там сигнал світлофора, тільки от у нас у дитини починається сензитивний період порядку, дитині треба прямо ці правильні переходи тільки на зелене світло, вже у півтора роки вона розуміє, що є червоне, зелене світло, на яке треба переходити. Це вже тренуються правила безпеки, вони тренуються у дитинстві. Ми бачимо от, деяких людей, які до сих пір там, і у сорок років там, не вивчили ці правила. Да? Так, далі поговоримо про слідування, коли дитина їде на самокаті, на біговелі, на велосипеді. Коли дитина їде на цих штуках, то про усе слідування ми повинні забути, ми повинні одягти кросівки і мати на увазі, що дитина завжди, вона і до школи, і у молодших класах вона може виїхати на дорогу, тому що у ній, під нею така от рушійна сила, там, це теж для неї новий рівень, велосипед, така швидкість велика, і вона просто забуває, у неї кора ще не зріла, вона не може чути ваш голос, ви будете її орати стой, вона не зупиниться ніколи, коли вона на цих велосипедах, самокатах. Тому е, гуляємо там, де ми можемо собі дозволити, да, щоб дитина від'їхала, бігаємо за дитиною, це теж нормально, це не там втрата якоїсь ролі, дайте дитині насолодитися, або купіть там собі теж самокат, поряд бігайте, дайте їй дитині насолодитися цією швидкістю. Ми ж не хочемо, от повірте, щоб дитина була, плелася на самокаті за нами позаду, така вся у апатії, у депресії. Ну як ви це уявляєте? Дитинка, як наш крок, вона така повільна їде на самокат. Ну, ну це не норма, да? Тобто це щось не те з дитиною. Звичайно, діти вони швидше хочуть, вони швидко їздять, просто катайтесь там не щодня, не скрізь, а дійсно в безпечних місцях, де ви можете собі дозволити, щоб дитина поїхала. Не біля доріг однозначно, тому що це дійсно дуже опасно, коли дітки виїжджають на цю частину.
Так, і що робити зараз, якщо ви пропустили, да, цей етап слідування, якщо вам там два-три роки, там, да, або більше, якщо дитинка вже у вас бігає. Ну, по-перше, це не грати з нею в цю гру догонялки, да? І, по-друге, швиденько пройти усі ці всі етапи, тобто піти на місце, яке безпечне, да, там О Т Ц, там у парк закритий, дати дитині відійти від вас, побути на самоті, там, може вона там щось навіть там поспілкується з кимось, або там щось буде трогати, ну, тобто це вже її діло. Не бігати за нею одразу, дати їй оцю час цієї свободи. Якщо вона все ж таки ходить, теж можна цей метод, коли беремо дитинку в незручну позу і переносимо, це теж можна і у цьому віці теж пробувати. Тобто ці всі етапи слідування, перестаємо за руку скрізь водити, ці всі етапи слідування ми проходимо швид-, швидше вже і вже більш так, да, у нас дитина вже більш осознана, да, більш доросла. І все одно ми натренуємо все ж таки слідування і буде краще. От особисто, як я тренувала свою дитину, тобто ми е, з її маличку, ну, дуже, ну, це я одна така була, що в мене дитина взагалі і в парку сама гуляла, там на іншу там майданчик вона ходила, і кудись там у кущері ходила, ну скрізь ходила. Е, це було там у один і два, у півтора, там у один і вісім рік. Того літа це було. І у зоопарку вона сама, мені всі робили зауваження, косо дивилися, це взагалі був шок у людей. Але тепер вона там ні на метр не відійде, нікуди не бігає, ну, мега слухняна дитина. Тобто вона дійсно знає, що таке машина, що туди не можна, туди. Звичайно, коли вона пішки, да, вона все знає. Коли на самокаті, ні, не треба від дитини нічого чекати. І дійсно, ну, класні результати. Це дуже легко тренується, ну, це, мабуть, найлегше з усього, що взагалі можна дитину натренувати, навчити. Е, тому пробуйте. Е, пишіть у коментарях, якщо у вас є якісь питання, діліться цим відео і до побачення.